Молитва матері – найсильніший оберіг для сина воїна. Просимо Божої ласки, захисту та сили для наших синів, які боронять Україну. Нехай Господь веде їх дорогою життя і береже від усякого зла. Молімося разом за наших героїв. Сорок разів читаємо молитву. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь.
Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь.
Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь.
Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь. Господи, хай серце мого сина не наповниться страхом і розпачем. Даруй йому внутрішній мир, спокій і впевненість у Твоїй підтримці. Амінь.